Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Подивимось трохи виставку. Це різні пристрої, які використовувалися для захоплення і руйнації фортець. Так, тобто тут, я так розумію, зараз будуть, ми ще це не бачили, якісь родичі і попередники артилерії. Ну, ходімо, подивимось трішечки. Це Хотин, Хотинський комплекс замковий. Так.
Ого.
Ось що це у нас подоба. Катапульти. Тут почитаємо. Що це таке? Порок або порок, требушет. Так? Я не буду вам це все читати. Кому цікаво, ставте на паузу. Читайте і от можете бачити наживо, на що це схоже. Чесно кажучи, не зовсім розумію, куди тут закладалося те, що кидало. Ага, це значить туди прив'язувалося, піднімалося, а потім це опускалося. А, натягувалося оцією тріскіткою, так, тріскачкою цією. Мотузок натягували. Угу, все, я приблизно уявив собі, як це працювало. Окей. О, арбалетик. Так, такий дорослий. Прям дорослий арбалет. Прадавній, теж натягували. Тут, туди тягнули якось гвинтовий спосіб, мабуть. Ага, баліста. Антична зброя для метання сферичних кам'яних снарядів. Кому цікаво більше, так, ставте на паузу, читайте. Баліста. Таке от цікавинко. До речі, мені особисто віддавна дуже симпатичні, як вони ці називаються? Арбалети.
В Кам'янці-Подільському раніше, до повномасштабки, там був такий атракціон, скажімо. Можна було постріляти з арбалетів, луків.
Угу. Камнемет. Артилерійська зброя великого калібру. Із 14 до 19 століття працювали камнемет залізними та кам'яними ядрами, камінням, горщиками з вогняною сумішшю тощо. Ну, коротше, накидувало суму опонентам по-всякому. Ну, теж цікаво, десь, мабуть, я так підозрюю, бракує елемента для натягування його.
Хто такий? Таранчик? Таранна черепаха. Стінобитна зброя. Угу, такий перфоратор.
Скільки треба було людей, щоб його притягнути?
Нормально. Угу. Так. Ага, вони ще робили, були багатоповерховими, там декілька таранів один над одним були, щоб пробивати стіну на різних висотах. Так. Шплінти. Принцип, який працює по сьогодні, працюватиме, мабуть, стільки, скільки існуватиме людство. Так? Рибодекін або рибодекін, не знаю, як наголос правильно. Вилиті з міді або заліза гармати на двоколісній платформі. Ага. Маленька така прадавня, дуже-дуже далека родичка. Чого? Ну, РСЗВ якогось граду чи чогось такого, так? Звісно, тут принцип роботи не реактивний, проте загальна думка наслідує ті самі принципи, так? В загалом у цілому. От. Стаціонарний казан. Засіб призначений для нагрівання смоли, води та інших рідин, які виливали зі стін фортеці на ворога. Ну так. Все логічно, очікувана схема робоча. Колись, так, якщо остаточно не винищимо цю цивілізацію за нашого покоління, то в якихось на подібних виставках будуть показувати наші якісь там сучасні енлави, танчики, саушки, дрони, знову ж таки, там, напевно, роботизованим системам одним буде присвячений тільки один якийсь павільйон. Це просто великий щит. Просто великий щит, який штовхали, тягнули, за яким ховалися піхотинці.
Штурмовики. А це ручний таран, так, без колес, колода з ясеню або ялиці. Як правильно наголос, кохана?
Ялиця?
Ялиці. От. Незручно було те, що надзвичайно важку колоду потрібно було утримувати в руках. Ну, так, це закономірно. Це закономірно. Тому до неї ставили колеса.
Ну, так і сила відповідно. Яка.
Але взагалом і цілому ці всі такі от саме кам'яні, товсті, монолітні споруди, сповнені протягів, вони, в принципі, не надають оптимізму, так, людям, які тут перебувають. Я маю на увазі, реально важко чекати на якийсь високий політ думок, оптимізму і позитиву від людей, які просто, ну, якщо не все своє життя, то значну його частину перебували от в таких депресивних середовищах, правда? Десь там клаптик неба, якому до тебе діла немає. А ти тут у цих холодних крижаних кам'яних норах шморгаєшся і тільки думаєш, що там твої васали ще накреативлять, щоби замордувати тобі подібних, тільки з іншим прапором. На цій оптимістичній ноті закінчуємо огляд виставки. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.